Там реально жутко. Это то, что я прислал, это ночью было. Прилет был ночью, вот Сельпо. Оказывается, на базу был прилет, они пристреляли ночью, три машины спалили. И это перед Сельпо. Две машины по дороге поймали, которые люди ехали и легли сразу же двухсотые. Центральный рынок приложили раза три. Потому что перед рынком, вот три машины спалили на стоянке, возле рынка и в самом рынке там. Честно, там жутко.
Розуміємо, що вам не мед.
Там далеко не мед.
Ну тут все залежить від вас. Якщо ви все-таки наважитесь і поїдете, тоді.
Да. Да, ну я вже я їду, я вже все, я вже тут на роботі сказав, я вже там сказав, що, ребята, я еду, я в понедельник, ждите меня там.
На жаль, 24 лютого розпочався новий етап російсько-української війни. Це народна війна, в якій Україна відстоює свою незалежність і свій суверенітет, і свою архітектуру. Через російську агресію страждають невинні діти. Тому наш заклад номер 5 вирішив допомогти дітям з Херсону.
Підтримати їх в таку складну мить, зробити якийсь подарунок їм перед різдвяними святами в виді солодкого подарунка.
Ми продовжуємо допомогу нашим людям, які знаходяться в Херсоні. У нас тут є волонтер, який у нас тимчасово переміщений, але він не сидить без діла, він допомагає нам, тому що лікар за професією, допомагає нашим людям, допомагає всім, хто до нього звертається. За це йому велика подяка, що він не просто приїхав і я переміщений, давайте мені все допомагаємо. Він сам допомагає людям як професіонал, як лікар і допомагає своїм же ж землякам, береться возити туди гуманітарну допомогу у вигляді побутової хімії, продуктів, смаколиків, всіх інших, а потреба там надзвичайно велика. І їхати туди, за його ж словами, надзвичайно страшно, тому що обстріли продовжуються і посилюються. Тому за його хоробрість також є ще подяка, і ми щиро надіємося, що він залишиться живий після цих своїх маршрутів і буде продовжувати. Так як і будемо ми продовжувати, і в нас хоч це і не відправляються великоваговими автомобілями, але хоч і легковими, це все рівно є допомога. До нас долучаються також діти, школярі наші, долучаються педагоги, зокрема, от заклад номер 5 загальної середньої освіти із директором на чолі Наталією Петрівною, вона ж депутат, депутати також долучаються, Марина Юріївна Швиденко долучилась також з гуманітарною допомогою. Ну і міська рада, тут Марія Зіновіївна, секретар виконавчого комітету, присутня, також вона пакувала дарунки. Могли б також трішечки більше, але автомобіль невеликий, легкового масштабу, тому що поміститься, що водій візьме, те ми туди й запакуємо. Тому ми щиро бажаємо нашим землякам в Херсоні пережити складні часи, пережити ці нальоти, залишитися живими і все-таки дочекатись нашої перемоги. Ну а ми чим зможемо, будемо допомагати.
На жаль, такий час важкий живемо, але хочеться якусь краплинку тепла, краплинку якоїсь доброти перенести тим людям, які цього потребують. І, звичайно, ми підтримуємо ініціативу наших дітей, які хочуть долучитися до якихось доброчинних таких справ і сьогодні передають святкові новорічні подарунки дітям на деокупованих територіях.
І сьогодні такий наш шанс випав, що їх передати, тому сьогодні ми з активістами нашими хочемо долучитися до цього і передати ці подарунки принагідно туди, де їх потребують наші дітки.
Разом ми сила і разом до перемоги, тому що долучаються абсолютно всі, від самого найменшого покоління до дорослих. Це і малюночки, які дітки нам дарують. І, до речі, сьогодні хочу окремо подякувати мешканцям Жашкова, які протягом 2 годин згуртувалися і також зробили і передали дітям Херсонщини подарунки. Так що разом сила.
Від всіх дітей Херсонщини, Херсона дякуємо нашому майбутньому сильному поколінню. Ради таких дітей треба жити.
Дякуємо. Разом до перемоги!
Дітки, це вітання передала нам Жашківська громада. Вони для вас зібрали ці подаруночки на Новий рік і на Різдво. Тому я їм хочу подякувати від вашого імені, побажати їм також міцного здоров'я, мирного неба, а нам з вами іще більше і ще краще. Я вас всіх вітаю, бажаю вам міцного здоров'я, успіхів в школі, вдома і щоб всі були живі, здорові. З Новим роком і Різдвом!